Сьогодні у нас із вами інформативне відео про види стельових світильників з добіркою найкращих, які ми використовуємо найчастіше у наших проєктах. Всім привіт! Мене звати Катя Луференко, я дизайнерка і власниця студії по дизайну інтер'єрів у Києві, де ми розробляємо і реалізовуємо ось такі проекти. Якщо ви хочете замовити у нас проєкт, заповнюйте анкету під цим відео. Про важливість освітлення для інтер'єру не висловився лише ледачий, а отже ви знаєте, що гарне освітлення може як створити вау-ефект навіть у скромненькому інтер'єрі, так і навпаки зіпсувати усі години зусиль, витрачені на підбір матеріалів і кольорів. Отже, спочатку ми розглянемо світильники, які ми найчастіше використовуємо у наших проєктах, а далі поговоримо про температуру освітлення і куди яку обрати. Зазвичай ми зашиваємо стелю гіпсокартоном або робимо натяжну стелю, але дуже якісну і красиву, як, наприклад, ось ця. Зараз я вагаюсь сказати, що краще, але все ж я дуже люблю, як виглядають ось ці гіпсові мінімалістичні стельові світильники, які можна змонтувати лише в гіпсокартон. Тому розглянемо спочатку їх. Це модель, яку ми найчастіше використовуємо в наших проєктах. Глибина посадки в нього чотири з половиною сантиметри, але загальна глибина залежить не тільки від глибини самого світильника, а ще й додається джерело світла, яке вставляється в нього. Існують не лише лампи до світильників, а ще й модулі світла. Відрізняються вони лише тим, що модулі менше і за рахунок цього дорожчі. Лампи мають глибину сім-вісім сантиметрів, а модуль всього три. Якщо є обмеження щодо зашиття стелі по глибині, то ми використовуємо модулі. Пам'ятайте, що яким би не був красивим світильник при покупці, якщо у вас малярні роботи дуже поганої якості, то це зіпсує весь загальний вигляд ремонту і інтер'єру. Плюси цих світильників – лаконічна форма, і вони зовсім не виступають з поверхні стелі. За рахунок глибокої посадки майже не видно лампу. Мінуси можуть ламатися при монтажі, так як виготовлені з гіпсу. І треба враховувати додаткову вартість за їх монтаж у будівельної бригади, адже це не просто вставити світильник в отвір, їх треба змонтувати на етапі монтажу гіпсокартону, а потім зашпаклювати разом із стелею так, щоб це було наче одна поверхня. По дизайну ще мені подобаються ось такі з заокругленими краями. За такі світильники маляри зазвичай не дуже нам вдячні. А ще є ось такий, мені дуже подобається, вони трошки дивні, але якщо треба точково виділити якусь зону і додати незвичного рішення, це хороший варіант. Є ще такі гіпсові світильники, але з меншою глибиною посадки. Звертаю вашу увагу, що для таких світильників джерело світла також має бути певного розміру, наприклад, ось ці.
Такі світильники ми використовуємо, коли у нас нема можливості зашити стелю більше, ніж на шість сантиметрів. Наприклад, у Республіці останні черги, де вони поставили вікна без добору зверху. Ось ця планка, яка там відсутня, зазвичай дозволяє зашити стелю на стандартні десять сантиметрів і щоб вікно при цьому при відкриванні не билось об цю зашиту стелю. Плюси у цих світильників, звичайно, в розміри, але великим мінусом є те, що вони часто ламаються через крихкість конструкції. Наступний вид світильників – це класичні вбудовані світильники. Ось ці є нашими фаворитами через гарні характеристики та мінімалістичну рамочку. Під натяжну стелю такі тоненькі рамки не завжди підходять, бо на натяжній стелі робляться отвори також із рамкою, і їх треба перекривати рамкою світильника. Ось ці ми використовували, і вони виглядають супер. Плюси такого типу світильників: нижча вартість, ніж гіпсових, вони легше та дешевше монтуються і, звісно, не такі крихкі, бо це пластик. Мінуси – це більш помітний малюнок стелі, ніж у варіанті з гіпсовими світильниками. Наступний важливий критерій – це вологостійкість. Знали б ви, скільки часу ми витрачаємо на кожному проєкті, щоб знайти красиве настінне бра з вологостійкістю. Вологостійкість у характеристиках позначається як ай пі. Це захищеність приладу від проникнення води і пилу до електричних деталей. Вона має бути сорок чотири, якщо світильник знаходиться близько до води або пари. Є ось така схемка, яка ілюструє, яке ай пі обрати в залежності від близькості до вологи. Зі стельовими світильниками менше проблем, ніж з настінними, але все одно ми використовуємо певні моделі, які вже виправдали себе. Наступне, про що варто поговорити, це температура світла. Температура світла – це не просто цифри в кельвінах, це настрій простору, розкриття кольорів і сприйняття атмосфери. У дизайні інтер'єру ми працюємо з нею так само уважно, як і з кольором стін чи текстурою меблів. Вона може підкреслити теплоту натурального дерева або, навпаки, зробити холодною і офісною навіть затишну вітальню. Температура світла вимірюється у кельвінах і визначає, яким ми бачимо світло – теплим, нейтральним чи холодним. дві тисячі сімсот – три тисячі кельвінів – це тепле, жовтувате світло, як у лампах накалювання. Створює затишок, активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відпочинок та розслаблення. Ідеально підходить для всіх зон відпочинку. три тисячі п'ятсот – чотири тисячі кельвінів – це нейтральне біле світло, природне для зору, воно добре передає кольори і робить їх яскравішими. Ідеально підходить для кухні, вітальні, робочих зон, ванних кімнат та гардеробів, адже не викривляє кольори. п'ять тисяч кельвінів і вище – це холодне блакитне світло, воно активізує і стимулює увагу. Воно застосовується в офісах, лікарнях, шоурумах, магазинах, у житлі дуже рідко.
Ось табличка-пам'ятка, яка допоможе зорієнтуватись в виборі теплоти освітлення. І порада, якщо ви дуже переживаєте щодо кольору і боїтеся не вгадати поєднання з кольорами стін та температурою освітлення, то вам на допомогу може прийти ось такий девайс з різними по теплоті лампочками. Пишіть у коментарях ваші спостереження щодо освітлення і його температури. Буде дуже цікаво і корисно усім почитати, бо ніщо так не цінне, як власний досвід. Не забувайте про лайк, підписуйтесь на канал, адже нове відео вже зовсім скоро. На цьому прощаюсь із вами, бережіть себе і побачимось!